Ну, що ви сьогодні побачили і чому ми зараз біля райвідділу, і що вам сказали в райвідділі на те?
Побачили сьогодні, йшли на, на, на зміну свою. Утром побачили розбитий, ну це так, дуже слабо сказано, розбитий забор. Хтось з уюта, мабуть, трохи був випивший. І просто розгатили забор, машину протягнули біля райвідділу, ніхто не вийшов, нікого не задержали. Я не розумію, це просто, просто не розумію. Коли це все перестане це все робитися, бардачок наш, просто не, не розумію. Не можу я нічого сказати.
Ви зверталися до райвідділу з усною заявою?
Не можу я нічого. Я, я зайшов в міліцію, не, не заяву, просто задав запитання, чому не задержали людину, яка розбила цей забор. Мені сказали, пишіть заяву. Я при чому до забора, щоб писати заяву? Не розумію.
Просто власника забору, я так розумію, немає.
Ну, це, я так, я так розумію, це належить е, в районній раді цей забор.
Все на роботу йшла. Це воно дівчинка мені сказала, і- що вона бачила, як тягнули джипа з колесами розбитими. От, і, і ось ж подивіться, все скло зібрали, нічого ж немає. Все позамітали. Райділо, він каже, та ідіть, пишіть заяву, каже. Вони постояли і ушли.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.